Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні, я нагадаю, ми розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. Вони, власне, це і роблять щодня, а тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. Які державні послуги будуть недоступні без пред'явлення військового квитка? Відповідь на це запитання зі списками навіть послуг тиражують анонімні телеграм-канали. Утім, списки є фейковими, заявив міністр юстиції Малюська і навіть покепкував із деяких абсурдних припущень анонімів. Деталі розберемо сьогодні у випуску. Міністр юстиції України Денис Малюська назвав фейками повідомлення про перелік конкретних державних послуг, які нібито буде неможливо отримати без пред'явлення військово-облікового документа. На власній сторінці у Фейсбуці він закликав не вірити цьому. Процитую слова міністра. У телеграм-каналах із посиланням на мене розганяють фейки з переліком конкретних послуг, які нібито будуть неможливі без військово-облікового документа, включно із послугами нотаріусів або драців. Це класичний фейк і іпсо. Кінець цитати. Водночас глава Мін'юсту зазначив, що при наданні окремих послуг уже сьогодні потрібно надати військовий квиток. Щодо інших послуг такі обмеження будуть запроваджені урядом, але точно не за списками, які опублікували і придумали телеграм-канали. Як приклад абсурду, опублікованого в анонімному телеграм-каналі, міністр навів тезу, що без військового квитка начебто не надаватимуть міжнародну правову допомогу. Я нагадаю, що це вид допомоги, який надає одна країна іншій у розслідуванні злочинів, судових справах або виконанні вироків. Наприклад, якщо в одній країні сталася аварія і потрібно допитати свідка, який живе в іншій країні, ці дві країни можуть співпрацювати, аби це зробити. І от, власне, після припущення телеграм-каналів, що для такого міжнародного співробітництва потрібно буде військовий квиток пред'являти, міністр покепкував. Думаю, каже він, що усі втікачі від кримінального переслідування це оцінять. Це повертає нас усіх з вами до потреби ретельно добирати джерела, з яких ми черпаємо інформацію, тому що у телеграм-каналах, за якими не стоять відомі медіа, часто дописи рясніють маніпуляціями. Усе тому, що журналісти зобов'язані дотримуватися у своїй роботі певних журналістських стандартів, а також перевіряти факти. А ось інші медіагравці, які теж можуть прикидатися і навіть називати себе журналістами, хоча в зареєстрованих медіа вони не працюють, відповідальності за порушення таких етичних норм не несуть.
Фейкові списки адмінпослуг, які начебто неможливо буде отримати без військово-облікового документа, з'явилися у телеграм-каналах після інтерв'ю, яке міністр дав журналістці Еммі Антонюк для ютуб-каналу із назвою «Це ніхто не буде дивитись». Я пропоную послухати уривок прямої мови міністра, присвячений саме цьому питанню, тобто першоджерело, і зробити власні висновки.
Це залежить від певної сфери, я не можу говорити за усі міністерства, за усі сфери формування політики. Теза ключова, яку я говорив, це те, що закон про адмінпослуги і так задовго до війни, практично з моменту його прийняття, передбачав положення про те, що коли особа, громадянин України, звертається за якоюсь послугою, держава може вимагати від нього військово-обліковий документ як умову надання такої послуги. Це було в законі, залишається в законі, залишиться в законі, і тільки, по суті, дискреція Кабміну врегулювати певні адмінпослуги, які регулюються Кабміном, з тим, щоб надання такого документу було обов'язковим. Тобто, щоб людина з'явилась на радарах держави, щоб держава розуміла, де така людина знаходиться, хто вона, що вона, які засоби зв'язку. Тобто це нормальний, правильний природний процес. Процес цей триває. Я не можу сказати, що ми повсюдно запровадили такий механізм, але, на моє переконання, він буде з'являтися все частіше. Все частіше для надання послуг військовозобов'язаним держава буде запитувати військово-обліковий документ. Зокрема, зараз під час перетину кордону це буде. Частково вже практикується, потреби очікувати якоїсь широкомасштабної реформи, масового внесення змін немає. У нас ще мало послуг надаються і регулюються на підзаконному рівні, і є закон, який надає таку можливість. Я думаю, що це буде тільки збільшуватись, такі випадки. Адмінпослуги в нас існують сотні, якщо не тисячі адмінпослуг. Всюди, де держава якимось чином комунікує з громадянином, громадянину щось треба, якийсь документ, дублікат якогось документу. Всюди з'являється можливість попросити військово-обліковий документ. Я переконаний, що на певних послугах ми не запроваджуватимемо. Це все, що стосується членів сім'ї військовозобов'язаного, дітей військовозобов'язаного. В цьому випадку держава жодних блоків не буде ставити. Ми досить обережно ставимось до оцінки, де послуги не є критично важливими, а де вони важливі. Тобто, якщо мова йтиме про щось, що є там задля гарного способу життя, для комфорту більшого і тільки стосується особисто військовозобов'язаного, скоріш за все, рано чи пізно держава почне вимагати військово-обліковий документ. Що стосується критично важливих для того, щоб жити послуг, для того, щоб сім'я нормально себе почувалась, діти, в цьому випадку держава таких обмежень застосовувати точно не буде.
Це були слова міністра юстиції Дениса Малюськи про обмеження, які запроваджуються або будуть запроваджені щодо надання адміністративних послуг, і ці обмеження полягатимуть, власне, у необхідності пред'являти військовий квиток чи інший військово-обліковий документ. Тобто певні обмеження будуть, і перелік таких послуг можна буде знайти в офіційних джерелах. А от повідомленням у анонімних телеграм-каналах і соцмережах вірити не варто, каже міністр. Натомість закликає стежити за нормативно-правовими актами. Нагадаю, що вісімнадцятого травня цього року набули чинності зміни до закону про мобілізацію, які передбачають, що до шістнадцятого липня усі військовозобов'язані українці повинні оновити свої дані. Зробити це можна трьома шляхами – через Т Ц К, цнап або електронний документ. вісімнадцятого червня у додатку «Резерв плюс», який можна завантажити собі на смартфон, з'явився електронний військово-обліковий документ, а також к'ю ар-код для перевірки даних. Також у застосунку з'явилася функція виправлення даних онлайн для військових і військовозобов'язаних, якщо ви помітили у підвантажених даних якісь неточності. Традиційно нагадую вам, що сьогодні в інформаційному вирі, який нас оточує, дуже важливою навичкою для інформаційного персонального захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису цього каналу неможливо встановити, хто ж його веде, тобто хто його власник або яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це все вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів просто не несуть, і це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не тільки за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми ширимо чи переказуємо, усе це також має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна цю інформацію перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.